Голова ГО «Укркінофест» Андрій Ногін розповів, з якою метою було започатковано цей фестиваль.
Ми маємо основну мету перед собою, ну, як співзасновники, як оргкомітет, і як базова цінність, яку ми вкладаємо, це просування в світ правди про українсько-російську війну, показати супротив українського героїзму і супротив українського народу, українських захисників і захисниць, в тому вигляді він є, розбити наративи пропаганди країни-агресора, бо ми всі чудово знаємо, як вони вміють і люблять називати чорне біле, а біле чорним. Ну, власне, це наша місія базова. Окрім цього, для нас всіх дуже важливо, ну, ні для кого не секрет, що українська кіноіндустрія переживає вкрай скрутні часи, і для нас дуже важливо дати майданчик для розвитку, для просування. Бо, розумієте, навіть, ну, молоді чи не обов'язково молоді режисери не завжди мають доступ до ресурсів, до дистрибуції міжнародної, для можливості розголосу. Ну, власне, це наша місія.